Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати свинину шматочками з шиї. Це жирна частина шиї. Ось ми її пошматуємо і починаємо готування. Розогріваємо пательню. Ось, поки пательня розігрівається на середньому вогні, ми пошматуємо на невеликі шматочки. Зайве відріжемо. Це таке, це не жир, це не смачна частина. Ось. Будемо готувати з луком. Такі произвольні частинки. Залишайте, щоб на частині було жирок. Частинка була з м'язком. Це теж таке. Ось, будемо готувати разом з цибулею. Ось. Розігрілась чи ні, ми перевіримо, капнувши трішки води. Ось. Я рекомендую готувати у нітрилових перчатках, тому що вони витримують порізи і витримують, коли бризкає масло. А воно бризкає, вчора жарив стейк, так бризнуло, що капець. Ну, перчатки дуже допомогли. Ще ж хочеться пару шматочків. Ось це таке невеличка частинка, але дуже буде смачна. Ось. Лук ми нарізаємо крупно, тобто десь по 5 мм. Або менше. Так, лук ми будемо кидати, коли зажариться з однієї сторони.
Зажарюється десь до 5 хвилин з однієї сторони. І потім ми перевернемо і зажарюємо з іншої сторони ще десь теж 5 хвилин. Перевіряємо, коли, ну, ще рано. Воно должно зарум'янитися. Лука я люблю побільше. Він дуже смачний. І він віддасть свій сік, і м'ясо ще м'якіше стане, коли буде випаровуватися. Трішки його розім'яти, щоб розпадалися частинки. Перевіряємо м'ясо наше. Ой, чудово. Такі соковиті шматочки. Ой, дуже, дуже таке смачне м'ясо буде. Ось, кожен шматочок перевернули. Зараз буквально ще 2-3 хвилинки піджариться і додамо цибулю. Ось, потім, коли цибуля випустить свій сік, ми додамо тільки сіль і перець. Давайте перевіримо, що там у нас з м'ясом. Трішки зарум'янилось, тому я думаю, можна додавати цибульку. Тому що цибулі ще потрібно десь приблизно 5 хвилин.
Щоб зарум'янити. Випустити сік. Коли цибулька вже втратить вологи трішки, ми додамо спеції. Спеції буде тільки сіль і тільки такий аромат чудовий. Тільки сіль і тільки перець. Тому що щоб був смак м'яса з луком, це буде дуже смачно. Цибуля почала випаровуватись, вона розм'якчає м'ясо. М'ясо буде м'якеньке. Ось. А паралельно ми наріжемо хліб і зробимо тости. Інша досочка для хліба і інший ніж. Перевіряємо, що там у нас з м'ясом. Ой, цибулька вже підрумянилась, але потрібно ще трішки, щоб випарувалася волога. І ми додамо спеції. Перчика. Дивіться, що просто покрила. Але хтось полюбляє більше додавати, хтось менше. І сіль. Просто покриваємо і відразу перемішуємо. Коли ми додали сіль і перець, воно швидше почне зараз виділяти ще влагу.
І зажарювати. Десь пару хвилин, якраз тости у нас приготуються, і у нас буде готове м'яско. Масло нам не потрібно. Помішуємо, щоб не дуже пригорало. Тости у нас готові. М'ясо вимикаємо. Тости піджарили. М'ясо дістаємо з пательні. Дуже смачне. Дуже смачне. Ось. Я завжди беру шию для такої прожарки і я її заморожую. Тобто десь сутки в морозильнику, потім дістаю і на наступний день воно розморожується. Я готую. Пробуємо. Боже, яка смакота. Готуйте з любов'ю.